Доброго дня, любі друзі. чотириста сьомий Пиж в універсалі один і шість H D I дизель. Е, виникла така проблема, перестала працювати турбіна. Пропала тяга, погано на е, оберти набиралися. Е, виявив причину. Не працював актуатор. А не працював він чому? Тому що є отут вакуум, котрий відкривав його. І він не працював. І дана проблема була в тому, що е, поставив хомутики сюди, стяжечки металеві, але це не вирішило. І потім поліз копати далі. І виявилося, що є клапан, здається, N сімдесят п'ять. Він знаходиться в самій сраці миру. Треба знімати ось оце е, воздуховід, оце все, оцей короб витягати, фільтр і добиратися аж туди. Як, як вам його показати? Ну, і там буде три отвори, і вам потрібен буде середній. Ось, я вдягнув шланг на середній, але е, попереджаю зразу, потрібно шукати ось такий шланжик. Е, підійде будь-який, можливо, велосипедний. І ось одягнув я той шланг на середній штуцер. І все, машинка запрацювала, машинка є підхват добрий, все працює. Так що, кому знадобиться цікава інформація, це може вона буде корисна. Подивіться, спробуйте. Можливо, у вас теж вийде і, можливо, не в турбіні проблема. Всім гарного дня і перемоги. Слава Україні!